I stand by you when you're falling.
Усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі у новому відео. Розпочинаю його з нашого літнього пікнічка з дітьми, такого імпровізованого, просто у нас на подвір'ї біля будинку. У цьому відео вас чекає несподівано багато рецептів. Дуже несподівано для мене і для мого каналу, але старалась дуже так компактно все помістити, найконцентрованішу інформацію. І також в кінці відео вас чекає цікаві роздуми, цікаве обговорення. Тож запрошую вас до перегляду.
We just have to hold on through the night. As long as we are watching the fire, we'll be safe from the devil's choir. I stand by you when you're falling.
Настала знов черга готувати з баклажанів. І то перше літо, коли я дійсно активно готую з баклажанів. Переважно я так якось воно мені не смакувало. Тут або навчилася готувати, або просто доросла. Отже, я знайшла такий рецепт на Пінтересті, спробую його повторити. Насправді там нічого складного, нарізати такими пластинками баклажани, спочатку їх запекти, за той час, поки вони печуться, нарізати шматочками сир, у мене була бринза, помідори, і далі скручувати такі рулетки. І обмакувати їх так, як звичайні відбивні, там чи нагетси, мука, яйце, а потім панірувальні сухарі.
I'll carry you so tenderly. What I want to say is that I stand by you when you're falling. When the river is calling, I said I love you forever.
Я несподівано для себе почала переходити час від часу на такі складніші рецепти, які складаються більше, ніж просто зварити гречку, макарони і порізати огірок з помідором і зварити там кусок м'яса, стушити. І мені здається, що це класно, коли з'являється таке бажання, тим більше є зараз врожай моїх батьків на городі класний. І це зовсім інше задоволення готувати з тих інгредієнтів страви.
How I wish I could say that all our troubles gonna blow away.
І також показую, як я вперше в житті готувала варення. Це було варення з малини, і я так на ентузіазмі <laughs> почала його готувати.
By you when you're falling.
То моє перше варення. Не буду розказувати якісь деталі, рецепт, бо це я роблю перший раз і сама сподіваюся, що воно добре вийде. Робила за таким дуже спрощеним рецептом. Просто пересипала цукор, малину один до одного. Потім це все на маленькому вогні 5 хвилин побулькати, щоб булькало, щоб трошки так кипіло помаленьку. І перелила в такі контейнери. Не знайшла, зайшла в АТБ, не було там скляних банок для закруток. Ну, не знаю. Я подумала, що як я зараз то все перенесу на понеділок і поки я піду в той епіцентр за банками, то мені перехочеться вже і та малина не достоїть. Так що взяла такі звичайні з кришками по 1 літру. Нічого їм не сталося, я от сюди гаряче залила, нічого не потріскало. Зробила такі порції собі, зараз воно за ніч вистигне і я закрию. Я хотіла таке грубе, не перебити там чисто в сік і не ціле. Додаю деколи до, ну, такі муси роблю, розвожу з водою як компот. Деколи там макати якісь млинці, вафлі. Робила не на зиму, а так от на вже, потрошки їсти, потрошки користуватися. Тим більше то все своє з городу. Так що поділіться лайфхаками, хто любить варення робити, розкажіть, як ви робите, які у вас секретики. Бо я в тому вперше, але щось мені так захотілося, я вирішила не відкладати на потім. По першому рецепту зробила, таке щось дуже простеньке, так що розкажіть, буде дуже цікаво почитати. А я продовжую своє відео і показую, як ми гуляємо. Цього тижня ми навіть не виїжджали, здається, жодного разу з нашого ЖК. Все дітям цікаво досі на вулиці, і жодна наша прогулянка не обходиться без пісочниці. Я вже змирилася давно з тим, що в нас пісок в голові, в шкарпетках, взутті, всьому просто. Пісок, але, ну, напевно, зараз в них такий вік, і, напевно, цей період пісочниці має свій вплив, свою користь для розвитку дітей, для їхньої нервової системи, для їхнього якогось моторики дрібної, можливо, навіть. Тож я просто цьому сприяю.
Так, ми з дітьми вийшли на розвідку, трохи пройшлися. Чула, що тут є такий гурток якийсь для дітей. Не знайшла інформацію в інтернеті, то хочу піти подивитися, може там щось на дверях пише, якийсь номер телефону. Будемо досліджувати трохи наш район. Ще по дорозі Матвій каже, ідемо, я тобі покажу мертву білку. Вони вчора тут гуляли з татом і бачили мертву білку, то треба було мамі показати. Хлопці то є хлопці. Мертва білка. Таке от. Зізнали ми трохи інформацію і записалися на пробне заняття. Так що у нас нова розвивашка. Так, продовжуємо сезон кабачків. І мені тут подружка підкинула рецепт, що можна зробити ще з кабачків. Таку запіканку. Значить, на дно труться кабачки, сік зцідити, яйце, там, спеції, чесник, цибуля, таке, як на звичайні пляцки з кабачків. Це на дно вистилати, потім куряче філе дрібно порізане, я вже порізала, потім помідорки і сир потертий. Сметану ще так само до цього всього дати. Я думаю, що я дам трошки муки, щоб воно таке було, ну, як дно, та, щоб воно трималося купи. Я вже не буду детально <laughs> показувати, як я тру ті кабачки, я вже вам, напевно, покажу, як це все буду викладати, запікати, бо мені здається, що я тільки те роблю, що тру ті кабачки завжди. Скільки кабачків вийшло з тих великих кабачків 4. Коли вся вода зійшла, так, вже все підготувала, буду викладати. Я викладала в такі три маленькі формочки. Ну, насправді в мене нема ще, я собі не придбала ще сюди бритванки більшої, але з іншого боку воно і зручно, тому що одну порцію з'їли, і, ну, тобто їх можна розігрівати порційно в духовці, зразу в тих контейнерах, або, наприклад, на роботу там чоловікові спакувати. Дуже зручно. Ви знаєте, мені такий варіант страви з кабачка набагато більше сподобався, бо, по-перше, воно печеться без моєї участі, а по-друге, менш калорійно, менш жирно, ніж оце стояти, кабачки смажити, там і олії багато йде, і треба постійно їх перевертати, за ними стежити. А так заклала такими поверхами і все, і просто воно собі спеклося. В духовку на 200 градусів до золотої скоринки.
Хочу трохи розказати про нашу підготовку до школи. Матвій з вересня йде в нульовий клас. Ну, в принципі, я думаю, що у нас вся адаптація пройде добре, тому що це є нульовий клас, а не перший. От, але тим не менше, ми купили таку книжку Світлани Рось. Я дуже люблю ту <laughs> психологиню. Думаю, багато хто з мам молодих її знає. Ми таку книжку купляли в неї, коли Матвій йшов в садок. Вона дуже класна, я рекомендую. Вона так і називається «Сьогодні я йду в садок» Світлана Рось. От, а це така перед школою. Ми ще її з Матвієм не читали. Я думаю, сьогодні вже почнемо. От, і таке, щоб трошки себе, ну, так надихнути. Може, якісь Матвія в процесі виникнуть запитання, якісь там думки будемо обговорювати. По девайсах перед школою я взагалі така жорстка в тому плані, я проти планшетів, проти смартфонів. Чим довше, тим краще. Я не знаю, в якому віці в Матвія з'явиться планшет або телефон, не буду <laughs> зарікатися наперед. От, а ми Матвієві придбали такий годинник, смарт-годинник. Я не знаю, що це за модель, якщо комусь цікаво, то я попитаю чоловіка, він його брав на AliExpress. Є сім-карточка, по-перше, він відстежує локацію, а по-друге, я можу дзвонити, ну, тобто до дитини можна дзвонити, або він може дзвонити навіть по відео. Школа не хвилюємося за безпеку, тому що є охорона, є відеоспостереження, нагляд, але це так більше для мого материнського серця. Не знаю, наскільки нам воно буде практично, наскільки Матвій буде його носити і десь його не загубить в перші 2 тижні, але наразі таке придбали. Хотіла ще з вами поговорити, мала такий настрій, можливість. В мене був досвід цього літа вижити, жити і вижити з двома дітьми. Ціле літо без садка. Я знаю, що це тема болюча для багатьох жінок, в кого чоловіки мобілізовані, хто залишився сам з дітьми. Ну, ви кремези, просто кремезні. Це велика праця, і це, напевно, зрозуміє тільки мама маму. Воно так звучить, та? Вижити з двома дітьми. Ну, подумаєш, діти, це що? Ну, це ж не монстри якісь. <laughs> Ну, та. Так скажуть ті, хто буває з дітьми наодинці, там, якийсь вечір, декілька годин, або там одну ніч, і то здається, що нічого такого. Але коли оце йде рутина, декілька тижнів, декілька місяців підряд, воно накопичується, і це насправді, ну, майстерність, не просто виживати, а ще й будувати якесь цікаве життя, дозвілля, мати натхнення, мати силу, мати енергію. Я для себе хочу виділити такі три основні пункти, які я можу підсумувати, оглядаючись назад. По-перше, це режим. Я людина режиму, і якщо режим збивається, мені робиться зле.
Я живу по режиму і своїх дітей так привчаю жити. Ну, наш режим, він завжди, в принципі, однаковий, от такий, як він був ціле літо. Це ми прокидаємося, снідаємо, збираємося так неспішно, якщо не треба нікуди спішити. Потім ми або йдемо на заняття, або ми гуляємо, потім ми приходимо додому, обідаємо, або сонний час, або спокійні ігри, або мультик. Потім ми там маємо підвечірок, потім ми йдемо на вулицю, знову гуляємо до вечері, і вже ввечері я готую вечерю, вечеряємо, купаємося, читаємо книжечки, якісь спокійні ігри і лягаємо спати. От, по суті, і нічого складного тут немає, але ну, якщо так поглянути детальніше, то це така база, це є дві прогулянки, це є режим їжі, там сніданок, перекус, обід, підвечірок, вечеря, це є ігри, там, коли є мультики, коли є ігри, коли вони активні, коли вони спокійні. От це, в принципі, і весь режим. Фундамент, на якому вже можна там щось танцювати, придумувати і організовувати життя. Якщо немає режиму у мами, то ніколи не буде режиму в дитини. Друге – це організація планування дня. Я завжди стараюся з вечора думати про те, що я буду робити завтра. І це не обов'язково має бути щось грандіозне. Це може бути як гуртки, які там у нас є розписані по тижню, по годинах. Так само, як і банально закупи продуктів в тому супермаркеті чи в тому. <laughs> Це, наприклад, прогулянка в конкретному парку. Це, наприклад, зустріч з подругою, в якої є так само дитина, чи до нас хтось приходить в гості, чи ми до когось там в гості. Тому що, по суті, декрет – це така робота самого на себе, ти сам собі господар, ти можеш собі, як ти собі день сплануєш, що ти собі придумаєш, так ти і будеш працювати. Це така, як то, самозайнятість, та як на фрілансі. Третій пункт, він такий більше про можливість відновитися. Я не знаю, як інші жінки, але я відновлюся без дітей. Я можу набрати собі, коли ми жили на іншій квартирі, я там могла собі набрати ванну і розслабитися. Але коли туди стукають і забігають діти, це не про відновлення. Коли ти там слухаєш якусь аудіокнигу, а збоку тебе дьоргають, мамкають, це не про відновлення. Коли ти там розстелила собі килимок для йоги, займаєшся, а тебе збоку на тебе вистрибують діти, там копають в тебе м'ячем, ну це не про відновлення. Я відновлююся без дітей. Я розумію, що це зараз розкіш. Це те, без чого я, наприклад, не уявляю, як можна адекватно функціонувати як мама, не зриватися на дітей, бути спокійною, розвиватися з ними, а не просто там включити їм нон-стоп мультики і сидіти в телефоні, придумувати якісь там цікаві ігри, забавки, щось з ними читати, розмальовувати, вирізати, ходити з ними на прогулянки. Я думаю, що рецепт в кожного свій, можливо, в когось якісь інші лайфхаки, інші пункти. Але от Можу підсумувати свій досвід 3 місяців без садка, з двома дітьми, ну, постійно на моїй опіці, скажімо так, та, 24/7. Це режим, це планування дня, якісь цікаві, які ти сама собі придумуєш заняття, і це відновлення. З понеділка їдемо з дітьми в такий табір мамський. Це буде такий мій перший досвід. Їдемо в мистецький табір в Карпатах на 4 дні. Я і двоє дітей. Це ніби буде така програма мистецька для дітей. Вони там будуть щось малювати, майстер-класи, якась творчість художня. А мами, напевно, будуть стежити за тим і якось, ну, спілкуватися, відпочивати. Я дуже покладаю великі надії на той табір. В першу чергу, <laughs> що мені не треба буде варити їсти. Це вже дуже великий плюс. І я думаю, це вже 50% успіху мого відпочинку. Тобто я не буду 5 разів на день, оце мама їсти, мама їсти. Друге, це я не буду прибирати, <laughs> тому що ми будемо жити в готелі, в якомусь там, ну, це не готель, це такий будиночок, і відповідно там я з собою просто візьму якісь речі і їх привезу назад, і мені не треба там прибирати по 350 разів на день. І те, що дітьми будуть займатися, звичайно, що батьки будуть поруч, ну не батьки, а мами будуть поруч, але хтось буде придумувати, як розважати моїх дітей. Я вважаю, що ці три пласти – це вже прекрасний відпочинок, це вже <laughs> можна за мене порадіти. Як воно все пройде, я вам покажу і розкажу в наступному відео. От, але наразі так. Дякую, що додивилися моє відео до кінця. Якщо у вас є якісь запитання, коментарі, я завжди з радістю чекаю вас в коментарях під цим відео. І бажаю вам гарно завершити це літо, не думати про те, чого в нас нема, а зосередитись на тому, що в нас є. А є в нас тільки сьогодні і тільки зараз. Те, що я завжди собі нагадую і вам повторюю. Тому до зустрічі і бережіть себе.